Ох, зараз польється гамніцо, я як отой змієм буду давати яблуко вам, щоб ви його скуштували, але воно, бачите, навіть таке вже не першої свіжості. Що ж бісить мене в моїй ніші, що мене харить в моїй ніші, що мене харить взагалі в інстаграмі. Ой, зараз обосру всіх підряд. От просто слухайте і запам'ятовуйте ці імена. Але насправді я вам скажу, знаєте що, шановні, мене нічого не харить саме в моїй ніші. Мене все влаштовує, якби мене там щось харило, я думаю, туди б я не пішла. А найбільше мене, що в інстаграмі підхарює, це те, що все зводиться до грошей. От кожен трактує собі те, як йому вигідно, так як, знаєте, під кожен сує те, що йому вигідно, в красиву обгортку. Тобто я вважаю, що потрібно все одно лишати чувство людяності, це тим, хто дає цю обгортку, а вам, як глядачам, блядь, треба включити соображаловку, що ви хаваєте під тими обгортками. То тут двояке, знаєте, така двояка ситуація, двояка, блядь, медаль, коли один дає, а інший хаває. Ну то, блядь, навірно, все-таки питання, от мені зараз доходить, таке більше питання до вас, глядачі, що ви хаваєте, а не до того, хто і хто дає. Він дав, а ти вибираєш, хавать тобі чи не хавать, то вже його питання. Отак, шановні, от така моя думка. А твоя яка? Ну розкажи, що там наболіло, давай посплетничаємо. М?